В момент найбільшого ризику, страху втратити все своє, не тільки ж дім, а передусім діти, рідня, батьківщина, твій прапор, твоя незалежність перед таким ризиком. Передусім ти фокусуєшся на пріоритеті захистити це швидко. А потім війна довга, вона втомлює будь-яку людину. І тут я не, не порівнюю, хтось патріот, хтось не патріот. Всі захищають як можуть. І я точно не Бог, щоб судити, хто як до цього відноситься. І не хочу. І тому дуже важливо дивитися на законодавство. Це єдине на сьогодні зрозуміла річ, щоб отримати всі відповіді з точки зору, що з мобілізацією. Згідно з законодавством, мобілізуються сьогодні двадцять п'ять років плюс. Так, люди. Мобілізація йде, і вона мобілізує достатньо велику кількість а, людей в цьому віці. А, вони мають ротації або відпустки, але, безумовно, цього недостатньо. Безумовно, треба працювати над якістю цього. І є питання щодо того, а скільки, як ви сказали, а як, а як, а як повернутися додому і не повертатись знов на фронт. Чи є такі запити? Безумовно, вони є. Вони не передбачені сьогодні законом. Тобто військовий стан, він передбачає мобілізацію людей і всіх ресурсів, які є в країні. Абсолютно всіх. І в цьому, на жаль, і виклик цієї війни.